Я начальник Київського військового ліцею Богуна, генерал-майор Ігор Гордійчук.
То все, коли я там вважала, що переїзди за чоловіком-офіцером це чотирнадцять переїздів, п'ятнадцять це важко, то, то це не важко. Це насправді це все, це все порівняно з тим, що ми... Оце крайні роки, оце важко. А то для нас почалося п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Від чоловіка дзвінок. Через п'ятнадцять хвилин я приїду, от таку мені мінімальну сумку речей на місяців три-чотири. І дійсно він приїхав через п'ятнадцять хвилин, і він просто взяв цю сумку, і з донькою він стикнувся в, в дверях. Ну все, він нам, ну просто він сказав, ми їдемо туди, летимо туди, все.
Я свідомо написав рапорт, подав по команді, все, його задовольнили. І в одному з, в одній з перших передових груп, це саме ми літаком прилетіли, в, приземлились в Чугуєві, звідти вертольотами в Ізюм. Ізюм, з Ізюма почали, починались наші перші операції з, зі звільнення Слов'янська, потім Краматорська, потім Ар-, Артемівськ, потім Дебальцево, Вуглегірськ, Дебальцево, ще тоді, тоді наше, це саме, це були успішні операції.
Я вышел с плена, и я обратился в первую очередь это к Константину Георгиевичу Ильченко с просьбой, чтобы он меня как бы организовал любой батальон, я уйду воевать. Мы встретились, и именно тогда мы встретились чуть позже, там, днями с Игорем Владимировичем Гордейчуком. Он поговорил со мной минут пятнадцать. Почему? Потому что меня не особо тогда надо было представлять. За меня поручились мои друзья. Это Тимур Данилович Юлдашев и Константин Георгиевич Ильченко. И буквально первым, через пятнадцать минут, я уже зашел в роту, роты глубинной разведки, которые именно Игорь Владимирович организовал.
Такий от момент був, коли ми подивились новини про Савур-могилу. Ну і що там хлопці в таких знаходяться умовах не зовсім людських, і, але вони тримають висоту, це наші десантники, знаєте, така і гордість. Ну ми ж навіть і не, не могли десь там подозрівати, що там і одним із тих хлопців є наш чоловік, чоловік і батько.
Ми чітко усвідомлювали, що вона має стратегічне значення, вона дозволяє вести, вести круговий, кругове спостереження Не менше десяти, від десяти до сорока і більше кілометрів. Тобто, особливо то літо було, це по рух колонах, гусеничних, змішаних колонах, тобто по пилюці ми бачили, де це саме все. Це дозволяло чітко керувати вогнем, управляти вогнем артилерії.
Игорь Владимирович — это, как сказать, очень серьезный боевой офицер, который на тот момент руководил громадно, громадными такими кусками фронта. Лично выезжал, освобождал города, то есть там и Славянск, и Краматорск, и Артемовск, и Дебальцево, и Саур-Могилу. Без Гордийчука ее не взяли.
Вот. А Гордийчук вообще очень грамотный офицер, э, очень ответственный. Вы знаете, когда я приехал к нему на, на помощь, это было восемнадцатого августа, он вышел, он никогда не, не терял чувство юмора. Он вышел ко мне, я приехал с автоматом, у меня был А К С У, такой укороченный автомат. Он посмеялся, сказал, почему нас так мало. Вот. И говорит, ты сюда еще приехал с гра-, с рогаткой. Чтобы вы тоже понимали, что обстрел самой горы не прекращался ни на полчаса. Даже, наверное, пятнадцать минут не было, чтобы его не обстреливали. Единственное, что интенсивность, да, обстрела была разная. Но это называется будоражащий огонь, чтобы мы не могли ходить в, в полный рост, а постоянно чувствовали себя в опасности. девятнадцатого числа начался именно штурм. Когда вышли танки, я услышал команду по рации, что атака, пехота, танки. Все, первый снаряд с танка. Не знаю, они, наверное, у-, увидели, как мы запрыгивали в этот памятник, потому что у-, с их стороны все равно были наблюдатели, которые корректировали огонь. И первый снаряд танка попал именно в наш памятник, где мы находились вчетвером. И все чет-, четверых нас поразило.
Ну, залишалось все менше і менше, це якби і морально-психологічно трохи давило, а підтримки не було, не було. Якби на словах так, ідемо, ідемо, обіцяємо, це саме все. Оце було найважче. Найважче було переконати людей, треба стояти, треба триматись до кінця, тобто допомога йде. Ну, коли нас залишилось там буквально вже там п'ять, сім, десять, вже зовсім мало людей, це саме все. Я доповів на, на базу, нас вже нема ні ким, ні чим. Тобто нас не завершується зброя, боєприпаси, ну найгірше, що води не було.
Вони все зрозуміли, все сказали район, куди вийти саме. Ми вийшли, ми вийшли довго, декілька днів ми йшли, з трудами все, ми вийшли, контужені, поранені, вийшли в цей район, долучились до наших військ, з'єднались з нашими саме розрізненими розрізненими підрозділами, все це саме. От, і потім вже, коли нас хотіли, росіяни знову оточення взяли в Іловайську, хотіли нас роззброїти, саме, ми так, такий варіант не підемо, ми підемо на прорив. Два чи три дні це саме нашу колону розстріляли, повністю розстріляли. І я від поранення, від втрати крові втратив свідомість, це так як мої бойові побратими сказали. Це і росіяни навіть не порахували, ну цей ну, тобто мене не, не дали не перев'язати, не евакуювати, не забрати, це і сам типу, здохнув. Це саме. Тобто можна, можна не дострілювати там.
То мене зразу лікарі провели до нього. От мене там, ну, картина була, ну, сказати, знаєте, фільм про війну, нічого не сказати. Тому що от в палаті, в кроваті отак хлопці були один біля одного на протязі метра. От, він був весь синій, тому що ж поранення в голову, тобто він, ну, такий ще був весь. Спочатку мене там, ну, мене трусило, мені погано, і вони там мене ще відкачували. От, тому що потім, ну, кажуть до мене, ну все, ви набираєтеся сили, терпіння, тому що вам ще дуже довгий процес. І він говорив, але, щоб ви розуміли, як він говорив, от він мене впізнав. Таня, я кажу, та, в тебе є мобільний. От перша людина, яка тебе чотири місяці не бачить, твій рідний чоловік. Я кажу, так. А що ти хочеш? Я хочу знати головне, війна йде чи ні?
Я встретил его вместе с женой, когда на прогулке. Ну, мне было неудобно к нему подойти. Вот. Но он меня узнал, вы знаете. Я думал, что он меня не узнает. Потому что его везли на коляске, и он просто хриплым голосом сказал: «Полковник, десантник». И я понял, что он меня узнал. Я шел по другой стороне дороги, я подошел.
Он берет на себя всю ответственность, никогда не боялся этого, у него это получалось настолько. Это лучший офицер ЗСУ, кого встречали мы в АТО, вот, в разведке за это все время.
На данном этапе он э, возглавляет Киевский лицей имени Ивана Богуна. Он очень относится с нежностью и с болью к детям участников АТО, а именно детям, у которых родители погибли. Его душа очень открыта, потому что он с каждым общается, приносит, э, привозит им какие-то подарки. Это не то, чтобы их приблизить к себе, просто как отец.
Ну от ми вже рік, от будемо в квітні мати рік, як він на роботі, ну, звичайно, я поначалу дуже так переживала. Я там от через кожну годину дзвонила, там, тебе все добре, ти там ж не, не хвилюйся. Ну, у нас така, знаєте, з ним була домовленість. Ну, робота добра, але ніяк не на шкоду здоров'ю.
Але на відміну від імперії зла, ми де люди ноль. Люди раби на скот, на забой, це саме все. Ми кожну людину бережемо, розумієте? У нас кожна людина найцінніша, найдорожча. Тому ми, ми воюємо за свою землю, за свою незалежність.